Вітаю всіх! Виробництво зброї під землею в Україні. Воно реально є. Виробництво зброї під землею в Україні. Воно реально є. Давайте подивимось. Виробництво зброї. Воно є під землею? І так, є. Це є, це ж рішення приймалось дуже швидко, таємно. Щоб не зруйнували. Щоб не зруйнували і новий мом... це, і щоб не зруйнували такий новий етап для України. Багато грошей. Довгострокова. Це все довгострокова праця, сюди вкладається дуже багато грошей, одні пентаклі. Але наша влада знову пауза, влада, знову їй щось не вистачає. Нашій владі знову чогось не вистачає. Воно стоїть на такому моменті, що їм щось треба ще для цього. Знаєте, як постійно не вистачає грошей, постійно чогось не вистачає, вони не можуть це постійно вводити в режим. Я не бачу, щоб це вводилось в режим, але намагатимуться. Намагатимуться. Це також приємно.